Кухня, на якій твориться історія прямо на наших і на ваших очах. Ви вже це спостерігаєте. Ми безпосередньо беремо участь в тому, що сидимо тут, п'ємо чай і коментуємо threads. Стандартно, якщо ви не пропускаєте наші випуски, ви знаєте, якщо я не забуваю це сказати, то обов'язково підтримуйте цей контент, якщо вам подобається, ставте лайк, коментар обов'язково пишіть, ми це все читаємо. Також є можливість, що ми ваші коментарі якось прокоментуємо в нашому випуску. Підписуйтесь, переходьте в Телеграм, туди підписуйтесь. Будемо раді будь-якій вашій активності. Перший threads від Діми. Діма пише: виявилось, що я з тих хлопців, який готовий дарувати квіти не тільки по святам. Я з тих хлопців, який забезпечує себе і свою майбутню сім'ю. Мрію про свою сім'ю і дітей. Діма, ти гарний, хороший, добрий, але йди ти нахуй. Таке я зустрічаю всі свої 32 роки. Тричі зізнавався в своїх почуттях, щирих, непідроблених. І після цього я чув те, що виніс вище в лапки. Хоч бери і мовчи, а серце розриває. Тепер в тебе не розривається серце.
Ні, ну ми за ці теми, в принципі, обговорювали на попередніх наших випусках. Тобто це стандартна поведінка стандартного хлопця з прошивкою наших славного хлопця, да.
Славного парня.
Тут.
Душа, ну він ще якраз пише, душа ще жива, раз так реагує. Здивований, що не підсів на алкоголь через кількість прийомів.
А він все підсяде. Це питання часу, тому що ну, під якусь залежність, бо ти не можеш, він робить неефективні дії, постійно б'ється об стіну.
На алкоголь?
Ну, в якийсь момент ти або маєш стратегію поміняти, знайти двері і зайти, да, умовно, або залишатись на тому місці, а значить, в тебе буде депресія, там, в тебе будуть негативні наслідки, тому що ця потреба не закривається.
Ти знаєш, хто такі пікмі?
Ні.
От так називають дівчат чи хлопців, які намагаються здатися не такими, щоб привернути до себе увагу. От в контексті хлопців, от для мене цей хлопець це пікмі. Тобто він старається показати хлопцям, що він особливий, що він не такий, як усі. Бачите, що всі хлопці козли, всі хлопці там якісь аб'юзери і так далі, а я хочу дарувати квіти не тільки по святах. Мене це просто настільки тригерить, що людина хоче показати якісь свої переваги в лапках. Він думає, що це переваги. За рахунок того, що він по факту ображає інших хлопців.
Так. Ні, він суто відтворює жіночу прошивку, поводиться як в соціумі прийнято до дівчат, але от вам наглядний приклад.
ілюстрація того, що це не працює. Тобто дівчата говорять на словах одне, а по факту от хлопець проявляє свої якісь такі почуття,
Щирі, не підроблені.
щирі свої такі почуття, дії робить, а воно ні до чого не призводить. Тому що це неадекватно у відношенні того, що в момент, він в неправильному моменті. Я ж кажу, не проти, щоб хлопці дарували квіти, але в правильний момент і правильній дівчині. Тобто це має бути і дівчина, яка за це заслуговує, а не просто роздавати. Ти таким самим чином девальвуєш цю валюту, да, умовно. Це не суть там в цих там квітах і так далі, а самому прагненні своєму. Ти девальвуєш свої дії, свої якісь будь-які свої подарунки, вони не так сприймаються. Ну, він вчора подарив, сьогодні подарив, я йому віддаю, в результаті він нічого не отримує, і він далі це робить.
Ну, дивись,
Тобто є негативний фідбек, він як нерозумна людина далі це робить.
тут можна посперечатися з тим, що це не працює. Насправді, коли ти квітами, подарунками чи іншими вчинками, які тебе принижують, вони можуть виграти доволі багато часу. Тобто вся ця шляпа популярна, бо вона дає певну ілюзію, що тільки це і працює. От коли дівчина, наприклад, не відповідає на твої повідомлення, та, хлопець такий думає, блін, відправлю їй букет квітів. Відправляє, і вона починає читати її повідомлення, його повідомлення, і щось там відповідати, типу, о, дякую за букет. Знову ж таки, спрацьовує ланцюжок, що от, квіти, є реакція. Проблема в тому, що люди не розуміють, як може бути по-іншому. От така модель поведінки, вона, знову ж таки, може втримати біля себе дівчину досить, досить довго. В тебе є ресурс, ти ним ділишся, ти принижуєшся, дівчині подобається відчувати.
Так але от в ньому ж неефективно, як? Він 3 рази так робив, і йому от сказали, от, то, що ти прочитав.
Ну, це конкретно для цього хлопця. Но загалом,
<laughs> Типа це в нього не спрацювало, а в іншого би хлопця спрацювало.
ні, ну просто що значить спрацювало? Я ж кажу, це не робоча стратегія, але
Ну навіть, як ти казав, що є в коді оце тимчасове вирішення проблем.
це кастиль, workaround.
Да, workaround. І от, і це навіть не костилем назвати важко, розумієш?
Це не кастиль, не кастиль.
Це навіть не костиль, розумієш? Костиль, він працює, а тут просто дівчина привчається до отримання ресурсу, а не зацікавленості в тобі як людині, розумієш?
Тут навіть не то, що вона може якийсь матеріальний ресурс навіть отримувати, але то, що вона розуміє, що є хлопець, який готовий піти буквально на все, в тому плані, що принижуватись, реально все робити, Це дуже добре впливає на її самооцінку. Приємно мати такого хлопця, а краще декілька хлопців в своєму оточенні. Тоді в тебе самооцінка на висоті, ти тримаєш себе в тонусі, ти розумієш, блін, мене хоче той, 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 він завжди готовий зробити то-то, то-то, то-то. Це класно. Просто це, ну, як би це сказати, оці хлопці, вони не розуміють, як би це би пояснити, наскільки це ганебно і наскільки це взагалі не природня поведінка для хлопця. От чому. Тобто, от що зробили зі мною, з тобою, з тими хлопцями, це нас до цього привчили, нас змусили піти проти нашої природи. З самого дитинства, в якісь підліткові часи, нас переконували, що саме так і поводять себе справжні чоловіки.
Так і є. Ну от я ж з цього починав, що це є прошивка і модель поведінки, яка закладена з самого початку, з нашого виховання, від наших батьків, що це так правильно. Але ця прошивка, вона є жіночою, і вона для хлопців, вона, ну, от в кінці що він отримав? Він нічого не отримав. Тому тут, я думаю, що тут, по суті, немає вже в чому копатися. Ну.
Я просто от хочу розказати одну історію. Я от недавно з підписником, ми ходили, я йому допомагав з вуличними підходами у Львові. І там відбулася така ситуація, що ми домовились з ним зустрітись біля коня. І я приходжу в ту саму годину, ми домовились на п'яту, я приходжу в п'ятій. А він мені пише: слухай, ти не міг би підійти там до оперного, я там паркуюсь. Я йому пишу: ні, чекаю тебе тут. І сьогодні я отримую від нього типу повідомлення, щось там: привіт, слухай, стосовно оцього твого повідомлення, коли ти написав, що не підійдеш, яким принципом ти керувався, бо це виглядало дуже впевнено і природньо.
Він хотів тебе прожати, розумієш?
Та тут навіть я просто підводжу до того, що абсолютно нормальна поведінка для хлопця, вона зараз вважається якоюсь незвичною. Тобто, прикинь, він питається, яким принципом ти керуєшся? А який тут просто принцип, ну, я не роблю того, чого я не хочу. І це для більшості взагалі для цього, ну, це такого для них принципу не існує. Вони роблять те, що вони скажуть.
Для них будь-яке прохання – це автоматична згода. От їй щось попросять зробити по роботі. Там, ой, слухай, в мене сьогодні не вийде вийти на роботу, можеш мене підмінити? Просто так. Да? І людина, да, не можу я ж відмовити. От люди не вміють відмовляти. І цим користуються дівчата. Ти можеш там заїхати за мною? Все, питань нема. Ти можеш то зробити? Питань нема. Там навіть не існує опції відмовитись. Тобто, знаєш, там наказ. От їм наказують. А люди просто сліпо виконують ці накази.
Так.
Це в першу чергу хлопці. Ти попробуй дівчині щось сказати, вона така, типу, ніхуя собі, це ти мені наказуєш.
Ну, в них є страх, що якщо вони будуть робити не так, як від них очікує дівчина, він її втратить. Оце є основна причина. Боязнь, страх втрати дівчини. Що от він, якщо не буде по її сценарію відпрацьовувати, значить буде конфронтація, і в них нічого не вийде.
О.
І так як в нього вибір обмежений, він готовий терпіти, йти на жертви заради того, щоб аби хоча б ця дівчина, одна от ціла дівчина, от ціла, от вона, щоб вона, типу, по його траєкторії продовжила рух. Бо інакше вона зійде з цієї траєкторії. Хоча це контрінтуїтивна річ, що навпаки, зачастую, коли ти відстоїш свої кордони, показуєш, чого ти насправді хочеш, да, будуть дівчата, які будуть зливатися, але насправді це викликає повагу. От як мінімум, ти сам себе більше поважаєш, тому що ти не зрадив собі, ти зробив то, чого ти хотів, а не підлаштувався, тому що ти в слабкій позиції і не хочеш її розстроїти, щоб вона не пішла там і не злилась. Тобто це інший рівень мислення, інший рівень ментальності, така інша кон'юнктура, яка в реальності хлопця, це взагалі інший рівень. Тому більшість хлопців, вони не успішні з дівчатами, бо вони, ну, будемо казати, не можуть відмовляти, не можуть відстоювати кордони, бо вони в слабкій позиції.
Дивись, виходить так, що по дефолту, самі базові заводські налаштування зараз, коли ти спілкуєшся з дівчиною, це то, що ти вчишся обслуговувати її накази.
Так.
От зараз, ти без досвіду, от ти тим не цікавишся, та?
Це
Ти хочеш зіграти в ігру.
100%.
Ти приходиш на побачення, і так як ти, скажімо так, ти не створив цю ігру, дівчина тобі пропонує зіграти в її ігру.
Так.
А її ігра – це от ти виконуй мої накази. І знаєш, чому прикол? В цій ігрі дівчата в 100 раз краще. Ну, вони вже на досвіді, вони знають, як в цю ігру грати. І тому працює з дівчатами, це коли ти граєш не в її ігру, а створюєш свою.
От 10 хлопців грають її гру по її правилах, а ти така кажеш: ні-ні-ні, дивись, зі мною можна зіграти тільки в шахмати.
Так.
Та? І я граю тільки за білих. Хочеш, сідай, грай за чорних. А вона завжди грає за білих і робить перший хід. І тут вже, знаєш, ситуація, яка її трішечки вже вибиває з колії.
З пантелику, да, є.
Та, вона така: блін, ну я завжди робила перший хід, тут перший хід за ним.
Ну і я ж кажу, це контрінтуїтивна річ, отаке йти в конфронтацію, і здається, що дівчина зараз злиється, да, там, вона там, і насправді пофіг, злиється, злиється, але питання, що вона, як мінімум, скоріш за все, не злиється, і вона буде продовжувати з тобою комунікацію, але при тому вона вже більше до тебе поважливіше буде ставитись, бо ти один з небагатьох, хто цей сценарій свій почав реалізовувати, і вона думає, блін, а якщо він, по суті, вона ж так само розуміє, якщо ти йдеш на конфронтацію, значить ти не боїшся її втратити. А що це за хлопець, який не боїться втратити дівчину? Значить, він знає собі ціну, він знає, як комунікувати, він знає, як приваблювати дівчат, як створювати вибір собі, якщо в випадку чого з нею не вийде. Тобто в нього є, він ісходить із інших позицій. Це як от ти маєш гроші, ти робиш все, що ти всі можливості використовуєш, да, там максимально. А людина, яка не має, він от вагається, і він такий, знаєш, він як ущемлений в своєму матеріальному, він в скрутній становищі знаходиться. Так само і хлопці. А якщо він такий більш вальяжний, більш такий самовпевнений, значить, блін, умовно по цій аналогії в нього є гроші, і він не боїться, типу, ну от, та в мене є, я можливості є. І це передається дівчині як стан того, що в тебе є можливості, що ти не готовий її терпіти, ти не готовий там йти проти себе, а ти просто готовий на позитивну комунікацію, де вам двом приємно, де він, як дівчата кажуть, любить брати лідерську позицію, відповідальність. І таким чином все, я рахую, в балансі. Дівчата хочуть йти за сильним хлопцем, от сильний хлопець, і от дівчина. Да, на початку йде якраз як елемент перевірки, коли вона тобі протиречить. Вона дивиться, наскільки ти вообще, вона тебе тестує, наскільки ти сильний, наскільки ти впевнений в собі, наскільки ти, ну, будемо казати, якого ти рівня, якої проби. Знаєш, кожен метал має свою температуру плавління. От на якій температурі вона нагріває тебе. І умовно, а ти не плавишся. І вона думає, блін, а як він... Це якась сталь дуже така мощна, розумієш, мощна сталь.
Тому це в майбутньому вам буде на користь. Якщо якісь дівчата, які, ну, це не цінують, вони будуть зливатися, окей, але в кінцевому результаті лишаться ті, які тебе поважають, яким ти, в принципі, нічого поганого не робиш, просто проявляєш себе, який ти є, їм від того кайфово. І вони навіть можуть біля такого хлопця розслабитись, бо він виконує свою, будемо казати, чоловічу функцію. От як я це бачу. А контрінтуїтивна штука – це от підстраюватись.
Ну, дивись, я тобі так скажу. Багато дівчат, вони все-таки будуть сливатися.
Конформізм оцей от.
Навіть не то, що багато, більше дівчат будуть сливатися. Бо вони привикли займати якраз позицію лідера.
Домінуюче, да.
Лідера. Вони привикли тим, що вони роздають накази, хлопці їх виконують. Я вже тобі говорив, ми вже з тобою про це говорили. Я особисто не терплю будь-яку неповагу зі сторони дівчини, навіть не зважаючи на всі плюси, що є в ній. Дівчина класна, має гарне почуття гумору, ерудована, та?
Так.
Ще там щось. Секс класний. Ніби все круто, та? Але якщо в якихось моментах вона проявляє неповагу, все,
Повага – це база.
це все перекреслює. Тобто є певна ієрархія, по якій ви маєте дивитися, чи вартує того, щоб продовжити спілкування з дівчиною. І саме повага, вона має стояти на першому місці. Чому? Бо, знову ж таки, на природньому рівні прояв любові зі сторони дівчини – це не її слова «я тебе люблю» і так далі. Та? А от саме прояв тотальної, тотальної поваги.
Повага.
Тотальної. Тобто там нема навіть якогось натяку на те, щоб тебе якось зачепити. Взагалі, знову ж таки, вищий пілотаж – це коли вона сама догадується, що може тебе зачепити, і вона старається навіть не пробувати.
Так.
Да? Ото, що ти говориш, навіть не плавити цей метал. Бо є ризик, що, ну, опечешся.
Обпечешся.
От. А є такі, що ніби все класно, все класно, але от проявляється в якихось моментах справжнє її лице, і все. Треба по цьому орієнтуватися.
Взагалі, ви от ще доповню по повазі, це настільки базово, і це не стосується тільки дівчат, це стосується ваших комунікацій з друзями, з батьками, з соціумом. Всюди має бути повага. Якщо вона базісно буде, от я не знаю, люди вас по-інакшому сприймають. Ви до поваги, ви ж теж хочете, щоб до вас. Тобто є закон справедливості. І тоді, коли ви транслюєте повагу, людина теж мала би це робити. Але якщо вона цього не робить, значить ви ну, або дистанціюєтеся від цієї людини, або кажете, окреслюйте межі, що так неприйнятно. А якщо ми говоримо контекст зараз жіночо-чоловічих взаємовідносин, то там дуже це ключове. Тому що, ну, якщо ми переміщимося в еволюцію, коли ми це створювали як люди, да, homo sapiens, то там це дуже відрізнялася оця ієрархічна штука, вона базувалась на повазі. А ті, хто почали от такі поведінка більш дозволяли до себе більш таку зневажливу, це значить він рангом нижчий. І потім ви здивовуєтесь, чому до вас відносяться як до більш нижчого рівня.
Тряпка.
Да, до людини більш низького рівня. Це не означає бути заносчивим, от ти мені неповагу, от ти то зробив. Ні, просто базові елементи ну, мають бути. От особливо от з дівчатами вони дуже це сікуть. От дуже вони це відчувають, як от собаки нюх, так само відчувають, чи ти себе поважаєш, чи ти готовий відстояти кордони.
Тут просто...
От. Якщо ти все, ти готовий терпіти неповагу з її сторони, тобі кінець.
Тут ще парадокс в тому, ну, це так званий цуцванг, що коли дівчина проявляє неповагу, а ти думаєш, окей, я закрию на це очі, ти опиняєшся в якій ситуації?
Так.
Ти закрив на це очі, та? І ти думаєш, все, я вище цього, я готовий це стерпіти, і дівчина оцінить мій такий благородний вчинок.
Так, я навіть таку логіку. <laughs> Це якась ти якусь таку логіку придумав. Я якось так замудрено зайшов.
Ні.
Ну, типу, це, типу, можна тоді, це самообман, щоб пояснити самому собі, чому ти це робиш. От я як тільки таку раціональне зерно в цьому, тільки таке.
Ні, ну можна ж знаєш сказати, ну слухай, ну це ж ця дівчина, ну вона ж ну, не розуміє, що це мене зачіпає. Ну, то можна їй це пробачити, правильно?
Так поясни, та якого хера? Та ти скажи, типу, якщо тебе щось не влаштовує, ти скажи за це.
<laughs>
Це є відстояння кордонів. Ти зазначаєш, що для тебе ок, що не ок. Просто люди не розуміють, що такі кордони. Кордони, от що ти вважаєш нормальним, а що вважаєш поганим. І там відокреслити це і говорити. От тоді буде повага. Тобто він знає собі ціну, він не готовий все терпіти.
Добре, ще один treads на сьогодні. Це від дівчини, і вона описує своє перше побачення з хлопцем. Заговорили за колишнє. Прекрасне перше побачення, як на мене, ні? Він почав гнати на колишнє. Я попросила надати якийсь приклад з їхнього життя. Вона у свій вихідний була цілий день вдома і не поприбирала. То я на вечерю пішов, купив 200 грам пельменів тільки на себе.
<laughs> Це да, це просто рофл такий.
Тут мене більше просто зачепило. Прикинь, як люди проводять перші побачення, обговорюють колишнє. І дама така, а ти можеш навести якийсь приклад зі свого життя? І хлопець такий, да, я от пішов купив пельменів 200 грам тільки на себе, бо вона не поприбирала вдома, коли в неї був вихідний.
Та це розумієш, це абсурд зі сторони і хлопця, і дівчини. Взагалі, що вона починає на побаченнях перших задавати такі питання. Я вважаю, що це моветон, що це неприйнятливо такі теми, як і політика, як релігія. Так само ці стосунки починати обговорювати. Можливо, на якійсь пізнішій стадії це буде доречно. Але
А мені колись здавалося це хорошою ідеєю, коли я був студентом.
ні.
А знаєш, чому мені це здавалося хорошою ідеєю? Бо я думав, що таким чином воно трошки пробиває на відвертість.
Так вона не може пробити тебе на відвертість, якщо вона ще тобі не довіряє. А це первинний етап. Як вона може тобі відкритися, і ти кажеш, ти от до незнайомого, да, умовно, людини, кажеш, от розкажи мені там якийсь там свої, якийсь секрет, то він каже, хто ти?
<laughs>
От на початковому етапі ти ще не дійшов до такої глибини, де це є доречним, це обговорювати. От це є теж неадекватність, ти стадію перекидаєш.
Ну, чесно, я зараз взагалі ніколи не задаю це питання дівчат. От ніколи. Ну, неважливо, я чомусь обходжу це.
Так і ти правду не дізнаєшся. Вони скажуть, ні, ну, ну навіть, да, якщо б це навіть мало би сенс, тобто воно поруйнує якийсь між вами взаємозв'язок, тому що якщо ви розійшлися, значить там був якийсь конфліктоген, негативний чинник, який потім призвів до негативних наслідків.
Так мені не треба цю правду знати.
Тобто ви будете обговорювати іншу людину, і що пов'язано з негативом, а ви ж прийшли на побачення, це про позитив, це про ваш якийсь романтичний вайб, і ви такими темами руйнуєте оцей взаємозв'язок. На первинному етапі ваша ціль взагалі провести співбесіду умовно. І чи ви підходите один одному, наскільки людина адекватна, наскільки вона взагалі має які якості, наскільки вона цікава. І далі все-таки площину дивитись більш романтичного контексту, а оці теми, вони навіть ну, вони руйнують цей зв'язок.
Ну, мені ще, от якщо говорити саме про розмови про колишніх, чому я ніколи не задаю це запитання? Бо ти завжди хочеш показати себе з кращої сторони, і коли ти задаєш, починається якась історія, яку я ніяк не зможу перевірити.
Так.
Ніяк.
Я ж кажу, сенсу немає тоді.
І зазвичай виставляють когось винним. Так?
Звісно, винний той третя особа ця.
І заставляють когось винним і не розказують всі деталі. Упускають.
Так.
Тобто, якщо би можна було би якось зі сторони глянути на її минуле, це одна справа. Тобто, остаточно, достовірно переконатися в чомусь, наприклад. Але такої опції немає.
Та ти правди не дізнаєшся.
Да, такої опції немає. Тому для мене це питання, воно безтолкове.
Воно ще й шкодить. Тому ціль на побачення створити оцей романтично-сексуальний вайб. Ви ж прийшли як хлопець і дівчина, це ж якась магія, це вищий це, щоб у вас відбулася якась хімія, да? Ви зацікавились один одним. Ви так прям, у вас якийсь зв'язок такий утворився. Якийсь, я все-таки вважаю, якийсь більш сексуальний вайб у вас був всередині, ніж ви там починаєте в логіку йти і в негативні минулі якісь ситуації вертатись. То це непродуктивно.
Ну, краще, ніж про погоду говорити, ні?
Ні.
<laughs>
Можна просто говорити за погоду, але під текст як двойні смисли, знаєш, як двосмисленності. Вона може бути там, ти погода, але ти можеш там закидати флірт.
Це знаєш,
Сьогодні жарко. І починаєш, типу...
ні-ні. В мене, знаєш, яка була новина? В мене було, слухай, там дощ на вулиці, я бачу, що ти взяла зонтик, але ти, напевно, і так промокла.
Після розмови зі мною.
Да, конечно.
Це такий трохи крінж, але да. Тут, знаєш, з фліртом це такий тонкий момент. Тут треба вміти це робити.
Я тобі скажу, навіть краще крінж валити на свіданці. От прям тотально. Ні, реально, я тобі говорю, тотальний крінж на свіданці набагато краще валити, ніж серйозні якісь розмови на щах про колишніх.
100%.
От в мене є, наприклад, серія крінжових анекдотів, які я люблю просто валити.
100%.
Я тобі кажу, вони охуєнно працюють. Бо знаєш, бо я це розказую в суто абсурдній манері, і дівчина, що би я би не говорив, вона просто теж зі мною разом угорає.
Так.
Ну, якщо не угорає, значить, ну, не судьба. Можна вставати і виходити.
Так, і дівчина, яка в тобі зацікавлена, ти навіть не смішну шутку скажеш, не смішну шутку розкажеш, і вона буде з того сміятися, бо ти їй цікавий.
Палець покаже, да?
Ти для неї цінний, вона не хоче тебе втратити, вона якраз конформізм в неї включиться.
А, до речі, була теж ситуація, що я розказую цей анекдот. Коротше, дівчина все там сміється, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Потім я якось ще раз про нього згадую, і виявляється, що вона в перший раз взагалі його не поняла. Розумієш? Вона його взагалі не зрозуміла, типу, але сміялась так, ніби поняла.
Так. Тому, бачиш, треба ще розказувати по декілька разів. <laughs> Бо з першого разу може. Типа крінж може бути, але... Що, я думаю, на такій ноті можна закінчувати.
Так, до речі, напишіть в коментарях якісь крінжові анекдоти. <laughs>
Або історії якісь такі, або ваші, може, невдалі жарти якісь такі на побаченнях. А от.
Так, все.
Все добре, дякую.
Дякую.